СБУ та НАБУ затримали на хабарі мера Сум, а також директора департаменту інфраструктури міста. Посадовці Олександр Лисенко та Олександр Журба вимагали хабарі від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу у місті. Зокрема, вони обкладали даниною місцеву компанію, яка займалася вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємця 2 мільйона 130 тисяч гривень, а у разі відмови платити погрожували перешкодами у веденні бізнесу. Затримали обох фігурантів на гарячому момент отримання третьої частини обумовлених коштів у розмірі майже 1,5 мільйони гривень. Наразі вирішується питання щодо повідомлення їм про підозри за статтею про прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Пізніше посадовцям буде обрано запобіжний захід. Відомо, що Олександр Лисенко був обраний від партії «Батьківщина» ще у 2014 році і був переобраний у 2020-му. Взагалі, останні місяці запам'яталися одразу кількома гучними корупційними скандалами, починаючи від затримань нардепів і завершуючи виявленнями величезних статків у воєнкомів. Так, 26 вересня Служба безпеки України повідомила, що у Києві викрили на розкраданні 65 мільйонів гривень колишнього очільника Київводоканалу. Примітно, що це все відбувалося під час боїв за столицю на початку російського повномасштабного вторгнення. Ці кошти були призначені для ліквідації надзвичайних ситуацій у місті під час війни.